Привіт-привіт, мої любі! Мене звати Olia Svidnitska, ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. І сьогодні ми з вами робимо розклади, прогнози на серпень дві тисячі двадцять третього року. І зараз черга тельців дивитися свій таро-прогноз на серпень дві тисячі двадцять третього року. Але я вам нагадую, що цей прогноз ви можете дивитися за знаком свого сонечка. Ви всі знаєте, де у вас сонце, за знаком, де у вас розташований місяць, а також за своїм асцендентом. І не забувайте, будь ласка, ставити лайки, підписуватись на мій канал, мені буде дуже приємно, я для вас дуже стараюсь. І ми сьогодні дивимось прогноз на чотирьох колодах, і першою у нас це буде таро традицій. Мені взагалі ця колода чимось нагадує тельців і чимось нагадує мені, е, взагалі і серпень місяць, тому що тут такі колоски, і взагалі ця колода в такому автентичному українському стилі. І давайте подивимось, що ж вам, тельці, принесе серпень дві тисячі двадцять третього року. Подивимось, що чекає тельців у серпні дві тисячі двадцять третього року. Король кубків. <laughs> Король кубків – це може бути чоловік, е, стихії води. Це у нас скорпіон, рак або риби, або ж ви самі можете відчувати себе так. Ви можете відчувати себе більш емоційними, більш закоханими якимись, або це людина, до якої у вас є почуття. Людина може бути творча, людина може бути романтична, ви самі себе такими відчуєте, або ж у вас буде взаємодія з такою людиною. Взаємодія може бути дуже тепла, романтична, чуттєва, емоційна, тому що водичка – це у нас про емоції, але я хочу більше. Давайте ще подивимося, що чекає тельців у серпні дві тисячі двадцять третього року. Тельці і вісімка жезлів. Я як відчувала, просто тут буде прояви, можливо, прояви закоханості, прояви у спілкуванні, переписка, новини, повідомлення якісь від е, оцього от короля кубків. Або ж ви, або ж ви самі, тельці, ви будете відчувати себе таким закоханим, що ви будете проявлятися до когось. Але чомусь мені здається, що тут до вас буде проявлятися деякий король кубків. Не прив'язуйтеся обов'язково до знаку зодіаку, ми дивимося по енергіям, але це чоловік, який вміє дарувати емоції. Це людина, до якої у вас вже є емоційна якась теплота, це людина, якій не бракує глибини, тому що все ж таки люди водної стихії у нас дуже глибокі. І добре, до речі, добра сумісність у людей земної стихії і у людей водної стихії. Тому я думаю, що водний може бути у вас, мої тельці.
М, Так, що ще чекає тельців у серпні дві тисячі двадцять третього року? Луна, карта місяця. Ой, все ж таки так, не, не дарма я сказала, що спілкування буде таким глибоким, глибоким, чуттєвим, але місцями, можливо, не зовсім таки зрозуміле. Можливо, це спілкування вас, у вас підніме все ж таки ще якісь ваші страхи, якісь ваші переживання, якісь ваші побоювання. Але я, звичайно, зараз ще подивимось, але я думаю, що от все буде добре. Можливо, вас трохи налякає те, що дуже події будуть швидко розвиватися, і ви будете тут сумніватися, а що буде далі? Тому що нічні карти – це все ж таки неясність. От ви себе відчуваєте зовсім по-новому. Ви в собі відкрили якусь таку відьмочку, таку бестію, ви така вся летите, зачарована, емоційна, можливо, десь навіть самі від себе не очікували, що можете бути ви в таких енергіях. Ось, і тому вас це трохи може підналякати. А куди я біжу? Куди я лечу? Добре, тельці, давайте подивимося ще далі. Наступною колодою у нас буде ось така от колода, у мене міні-версія колоди е, та, Таро Колесо року. І також ми ще звідси витягнемо три карти, що чекає на тельців у серпні дві тисячі двадцять третього року. Подивимось. Тельці, карта дому, карта стабільності. Ваша карта ще також. Тут хтось, можливо, буде займатися справами нерухомості, можливо, у когось тут по ретро-Венері ремонт закінчується, можливо, хтось повернеться додому, але тут взагалі ви будете відчувати себе стабільно. Можливо, ви будете багато часу проводити вдома, можливо, переберете якісь свої сундучки, ящички, свої якісь речі, так? Але все ж таки тут ви будете відчувати, що у вас все стабільно, у вас все добре. Можливо, ви от там трошечки налякалися від такого цього бурі емоцій і прийшли додому, у свою оцю е, тиху гавань. Хто у когось можуть тут бути якісь справи, до речі, із нерухомістю, дійсно, можливо, якісь будете квартири оглядати, переглядати, ем, щось лагодити в квартирі, також це може бути. Може бути, що ви поїдете десь в якісь заміські будиночки, можливо, навіть з цим королем кубків. Подивимось, що ще чекає тельців у серпні дві тисячі двадцять третього року.
Гарна карта, дуже одразу витягну. Так, дивіться, тут і зірка, дуже гарна карта. Ви тут будете просто, це ваш е, зірковий час. Ви тут можете, от, от ви будете мати оце відчуття дому навіть з планами на майбутнє. Ви вже просто почнете, або ви тут почнете планувати, мріяти реалізацію якогось свого проєкту. Можливо, дійсно хтось буде дивитися на нерухомість, або ви вирішуєте так, я хочу жити тут, або я хочу жити в чомусь от більш прекрасному. Можливо, так, мені треба ще над цим ще трошечки попрацювати. Можливо, мені треба м- от докласти, я хочу бачити свою оселю такою. Я хочу, щоб моя кімната от виглядала так. Я хочу, щоб взагалі моє життя викладало, виглядало так. Я хочу от таку роботу, я хочу е, таку професію, я, можливо, хочу працювати з онлайн, в онлайн. Так? По карті зірка ще, до речі, і проходить і астрологія, так, і також це ще щось далеке, йде віддалення, але ви тут вже отримуєте е, бачення оцього всього, як ви саме хочете. Цікаво, добре, а що ще чекає на тельців у серпні дві тисячі двадцять третього року? Тут і ви, і ви самі виходите, да? Або це може бути чоловік, козиріг, телець, або ем, діва. А може це бути ваш партнер якийсь, може це якийсь землевпорядник, або людина, яка буде займатися якимось вашим ремонтом, може це ваш партнер по життю, чи батько, чи е, ви будете, оце ваша карта, це карта тельця, також це ваші якості, і тут, можливо, ви е, будете дивитися, як ви хочете, коли ви хочете. Це може бути, до речі, спілкування на відстані і якась разом побачення дома, чи, можливо, хтось з вас там їде в Україну, можливо, ви за кордоном і ви їдете в Україну, і ви бачите своїх домашніх, і будете там вирішувати ще якісь справи по нерухомості і розплануєте своє життя, що я трошки живу тут, я трошки живу там, і оце от бачите. Ну, дуже цікаво, як у вас це програється. Відпишіться мені, тельці, тому що щось бачу, що у вас тут теж вам не сидиться на місці, але не бійтеся, не бійтеся, трішки вас буде кидати у якусь таку неясність, ой, що буде далі, але потім ви тут берете себе в руки і все, ем, все так бачите, який ви хочете план. До речі, можете тут проконсультуватися з тарологом чи астрологом. До речі, приходьте до мене на астрологічні консультації, на таро-консультації, я завжди вам рада. І подивимось так далі, що чекає на тельців у серпні дві тисячі двадцять третього року.
Ось старший аркан. Ось тут е, дурень, блазень, так? Але тут у цій карті це все ж таки оця карта інтуїції, карта обнулення, карта передчуття, знову ж таки темряви. От ви тут відчуваєте, що у вас уже починається новий етап. Ви це дивитеся, ви вже це маєте відчувати, мої тельці. Я в цьому впевнена просто на сто відсотків. Але ви ще, можливо, поки не зовсім знаєте як. Ви знаєте, чого я хочу, але не зовсім знаєте як. І у вас буде, у вас буде провідник, у вас буде та ем, зірка, яка вкаже вам шлях, до чого рухатися. Тому що ви все-таки тут йдіть, йдіть за своїм внутрішнім, не робіть цих суперімпульсивних вчинків, але прислухайтеся до своєї інтуїції, тому що вона вам вказує, вказує вам тут шлях. Так, і ще, що чекає тельців у серпні дві тисячі двадцять третього року. Так, ви тут, до речі, ви знаходитеся у стані вибору, що так, ви можете думати, от я ніби хочу, що мене туди тягне, а що люди скажуть, а якщо про мене пліткуватимуть, а можливо, я ще спробую і там, і там. От тут точно, тут які дві сторони є, або там жити там, або жити там, чи бути мені за кордоном, чи бути мені там в Україні, чи е, жити мені у цій квартирі, чи жити мені в іншій квартирі, чи спілкуватися мені з цими людьми, чи спілкуватися з іншими людьми. І ви десь чуєте, що зміни дуже близько, але м, десь ви ще й відчуваєте, що за вами спостерігають, ви боїтеся осуду людей, але все ж таки деякий час ще ви думаєте, як вам поєднувати, і у вас вийде це все поєднувати. Добре, а що ще чекає тельців у серпні дві тисячі двадцять третього року? Ох, карта впала. Впав, просто я тасувала, і знову ж таки король кубків. Скорпіон, риби або рак. Чоловік. Чоловік. Ну, тут, я думаю, тут, дивіться, ну тут або, можливо, у вас тут вибір між двома партнерами, і ви будете думати, хто мені більше підійде, з ким, до кого у мене більше душа лежить, і ви вже там відчуваєте, що якби от я боюся, так, відкритися новому, але там, де я вже де спілкування з старим, тобто я ще не знаю, я боюся, мене туди тягне, тому що все ж таки місяць – це щось таке дуже притягательне, і у вас буде така реакція, що мене туди тягне, я туди хочу, але от як, як мені, як там буде, а що люди скажуть, а що і ви тут все ж таки, але ви тут більше будете слухати свої емоції і свої е, емоційні якісь пориви. Ось так от, мої любі.
Так, так, так. І давайте подивимось ще на колоді. У мене ще є тут одна колода на сьогодні. Туз жезлів. Туз жезлів – це прекрасна карта, це енергія вогню у чистому своєму вигляді, це сексуальна енергія, це енергія творча, це енергія створення. Створіть щось. У вас тут буде натхнення, буде рішучість, буде ініціативність. Хто сумнівався, ви тут зможете прийняти оце рішення, ви зможете проявити якось себе. Добре, а що ще чекає на тельців? Як у вас тут ще буде, вам пощастить, колесо фортуни, вам пощастить. І ще тузи – це завжди шанси. У вас буде шанс обов'язково, тільки не пропустіть його, проявити себе, проявити свою творчу сторону, проявити свою м, творчу ініціативу. Взагалі, прекрасно. Так, що ще чекає тельців у серпні дві тисячі двадцять третього року? Два туза для вас, тельці. Два туза. Тут у вас буде, всі просто тузи, шанси йдуть до вас в руки, і просто у вас буде шанс, ем, і по цьому ще можете щось або щось відсікати, так, або взагалі з якоюсь інформацією, комунікацією мати справу, але тут у вас буде шанс, буде шанс на новий творчий початок. Можливо, ви, до вас прийде якийсь інсайт, осяяння, а я можу ще оцим займатися, а я можу ще тут проявлятися. Можливо, ви згадаєте, да, по ретро-Венері про якісь свої старі хобі, про те, що вам приносило задоволення, чи ви знову повернетеся до ведення свого блогу, до активного ведення соцмереж, чи до організації якихось свят. Так, це у нас п'ятий будинок, це лев. От ви тут почнете, от створіть щось, створіть щось. Це ваш час, тельці. Прекрасний розклад. З вас сердечко, підписка, коментар. Мені буде дуже приємно. З вами була я і до нових зустрічей!